Дуже зручно їздити з круїз-контролем. Круїз-контроль призначений для того, щоб автомобіль утримував задану швидкість і не потрібно було натискати на педаль газу. Коли нам потрібно швидкість зафіксувати, ми вмикаємо цю кнопку. На панелі у нас загорається значок. Далі ми набираємо швидкість, яку нам потрібно, натискаємо кнопку Set. Ми фіксуємо швидкість, далі можна зняти ногу з педалі газу і їхати. Автомобіль буде утримувати швидкість, задану швидкість. Потрібно збільшити на кілька кіл-, один, два, три кілометри. Ми натискаємо кнопку «Зменшити» цією кнопкою. Нам потрібно загальмувати. Ми пригальмували, швидкість упала. Виїхали, знову потрібно встановити швидкість, натискаємо кнопку плюс, і автомобіль набере ту швидкість, яка була задана. Якщо нам потрібно змінити швидкість на іншу, ми можемо також педаллю газу натиснути, швидкість зіб'ється. І ми для того, щоб зафіксувати знову, яку ми хочемо утримувати, ми натискаємо мінус. Для закінчення користування круїз-контролем ми можемо нажати цю кнопку або цю кнопку. Вона відключає. Це кнопка для обмеження швидкості. Якщо нам потрібно обмежити швидкість, коли ми їдемо в населеному пункті або е, ще десь в якійсь місцевості, де нам потріб-, де швидкість обмежується, ми натискаємо на цей значок. На панелі у нас з'являється значок. Ми набираємо потрібну нам швидкість і фіксуємо. Коли ми зафіксували потрібну швидкість, автомобіль не буде їхати з більшою швидкістю, скільки б ми не тиснули на педаль газу. Якщо нам потрібно від-, відключити, ми натискаємо цю кнопку, у нас зразу відключається. Або цією кнопкою також відключається на панелі.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.